І з нами на зв'язку Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю, Костянтине, вітаю студію та глядачів. Доброго ранку усім.
Перш ніж перейти до таких загальних питань, давайте я вас не можу не спитати вже, як кажуть, щодо оперативної ситуації в акваторії наших морів. Як там справи?
Залишається без змін. Нема виходів, в принципі, вже тривалий період, як мінімум там, більше тижня вже ми не спостерігаємо російських бойових одиниць, так само і підводних човнів не спостерігається. Авіація працює, на жаль. Так, там щільність залишається доволі високою, проте щодо нанесення ударів з моря мова не йдеться станом на зараз.
Пане Дмитре, ну так, ні, ні. Ось ці, я підкреслю, неофіційні інформації в не наших пабліках з приводу того, що в росіян є втрати по літаках, зокрема, подейкують, що один з них був втрачений на півдні нашої країни, десь там біля Одещини. Прокоментуєте чи не будемо спішити?
Я так само вчора бачив повідомлення одного відомого російського Z-блогера, якого в українських колах називають «Файтер Петух». І
<laughs> Угу.
він там щось вчора скиглив з приводу втрати цієї одиниці. Ну, досить часто інформація з цього каналу підтверджувалася.
Угу.
Але я думаю, що в будь-якому разі треба чекати офіційного повідомлення. І так, росіяни теж періодично втрачають. Мені сподобався так само звіт Служби безпеки України, як вони працювали по авіації російській і їхні втрати. Так, це війна технологічна, і тут важливо бути попереду.
Угу. Ну, а взагалі, пане Дмитре, російська авіація в акваторії, зокрема Чорного моря, це частий гість чи ну, нерідкі такі, знаєте, періоди абсолютного затишшя, я маю на увазі повітряного?
Абсолютно затишшя не було, були кілька діб такі з дуже низькою активністю, там мова йшла про кілька літаковилітів.
Угу.
В принципі, активність рахується не кількістю там безпосередньо одиниць літаків, а кількістю літаковилітів. Тобто, скільки було здійснено таких виходів тільки вже в повітряний простір. І так, враховуючи, ну, доволі велику розгалужену мережу аеродромів в Криму і враховуючи те, що багато завдань фактично було перекладено з морської компоненти на повітряну, хоча вона і раніше виконувала подібні завдання, але зараз фактично лише вони патрулюють середню там морську зону, і так само протидронова боротьба на авіації здебільшого. Активність доволі така щільна і спостерігається там фактично увесь авіапарк, наявний у так званої Російської Федерації, починаючи від усіх можливих моделей дронів, і, зокрема, оперативно-тактичного рівня, це ті, які мають вже озброєння, і закінчуючи там такими екземплярами, яким 50 плюс років. Тому так, активність є.
Пане Дмитре, повертаючись до ось цієї новини, яку ми давали з приводу наміру там коаліції 14 фактично закрити Балтійське море. До речі, це реально? Закрити Балтійське море для росіян? Ну, зокрема, для танкерів.
Балтійське море фактично стало внутрішнім морем <laughs> НАТО.
Да. Угу.
І ми з вами неодноразово обговорювали цю тему, і тут залишається незмінною лише те, що для цього не стільки технічне рішення треба шукати, скільки політичне. Тобто такі дії, такі рішення лежать більше в політичній площині, і навіть якщо дійсно боротьба з такими танкерами, які мають всі ознаки порушення, так, міжнародного морського права, там, безпеки судноплавства, з ними, якщо ще більш-менш все зрозуміло, що робити з тими танкерами, які мають цілком законних власників, мають все належне обладнання і документацію, але так само вивозять російську нафту з російських портів.
Угу.
Отут питання лежить в ще глибшій політичній площині.
Угу. Але якщо повертатись до технічної сторони цього питання, ось сьогодні Reuters передає: у французькому порту Марсель Фос посадили на мілину нафтовий танкер, який підозрюють в приналежності до так званого тіньового флоту Росії. Пане Дмитре, а взагалі наскільки, знаєте, широкий спектр інструментів там зупинити або паралізувати якось танкер, окрім того, що ну там прямо взяти його на абордаж?
Ну, в будь-якому разі, <laughs> ми з вами спостерігали протягом місяця, мабуть, різні варіанти, так, і двотижневе переслідування, і висадку доглядової команди з гелікоптера на борт. Тобто, так, ну, в більшості випадків це фізичне втручання. А взагалі капітани мають виконувати вимоги тих угрупувань, тих підрозділів, які мають юридичне право висувати ці вимоги. У нас росіяни в Чорному морі неодноразово висували різні вимоги до капітанів суден, незаконні, часто вони ігнорувалися. Але тут ми були в своєму праві, і це були лише забаганки росіян. Іноді це було таке зловживання міжнародним морським правом, коли вони перекривали половину Чорного моря під навчання нібито. І, відповідно, там було заборонено судноплавство. Але, знов-таки, всі ці інструменти можна так само використовувати і проти росіян.
А ось ця інформація з приводу оновлення даних суден тіньового флоту Російської Федерації, Іран, Венесуели. То наскільки важлива ця інформація? Можете на пальцях нам з глядачами пояснити?
Будь-яка інформація важлива. Чим ви більше маєте даних, тим оперувати вам буде, звісно, легше. Але треба розуміти, що існує достатньо велика кількість структур, організацій, як державних, так і недержавних, які відслідковують і трафіки, і власників, і тут приховати щось доволі складно.
Угу. Ну і, знаєте, для загальної, так би мовити, картинки, а як справи у російських субмарин? Чи є якась нова інформація з цього приводу?
Ну, стоїть вражений підводний човен, там, де стояв останній раз, принаймні, коли ми його спостерігали, було без змін. Ну, тобто, фактично, якщо він перетворився на стаціонарну ціль і не виконує там заходи з зміни місця стоянки з метою збереження, то це може означати лише його технічну несправність. Що, звісно, в свою чергу підтверджує отримання доволі серйозних пошкоджень.
Ну, а загалом Новоросійську, тут там була інформація, перепрошую, це ранок, що вони, мовляв, там забарикадувались. Все так і триває?
Вони блокували підхід до причалу. Таке було одразу, в принципі. І зрозумілих причин, тому що вони витока інформації побоювались від безпосередньо вже своїх. Як це відбувалося і минулі рази з Ростовом-на-Дону, наприклад, підводним човном, який було уражено в сухому доці Криму. Що зараз там відбувається, в принципі, вже не важливо, тому що той факт, що вони отримали гол, він, як на мене, став очевидним фактично одразу.
Угу.
Пане Дмитре, і ми дуже дякуємо, що в такий ранній час знаходите цей час для пояснень та інформування нас і глядачів. Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України, був з нами.